Так, ну що, друзі, вітаємо. <clears throat> Щойно складали іспит з Тетяною, учениця нашої школи. Займалася в нас з самого початку, да?
Так, так, самого, самого з нуля.
<laughs> Зі мною боль моя.
Да. Ну,
Складно нам було. Ми, напевно, що... Так, ну ми від'їздили більше сорока годин.
більше, наверное, где-то шістдесят, да.
Годин п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, коротше, до хрена.
Так, так.
І е, ми, на, напевно, що ще на тридцятій годині в траєкторії якось хірово входили. І ми відпрацьовували то, сьо. Ну, коротше, ми приблизно поїхали годині на сорок п'ятій, сорок сьомій. Причому а, по великому місту, по прямій через мости, да, улюблений маршрут.
Так, да. Да, да, да. Вообще супер.
Це у нас раніше виходило, ще годині там на двадцять п'ятій. Ми вже без проблем їхали на швидкості по прямій. Але от маневри нам не вдавались, що капець. Так же ж, да?
Так, да, да.
І ми відпрацьовували вже більше, тобто ми в місто перестали вже їздити, хіба що коли втомилися вже відпрацьовувати складні, ми їхали просто відпочивати в місто.
Да, да, да.
<laughs> По місту, по місту не стрьомно, а, так, ми там навалювали і швидкість трошки перевищували, ну, більше п'ятдесяти їхали.
Да.
Трошки. От, по маршрутам вже взагалі ганяли. Коротше, норм, нахапались помилок незначних, там з показчиками в основному біда.
Угу.
От, але в цілому іспит склали, іспит склали з першої спроби, хоча налаштовувались його сьогодні не скласти.
Вообще, вообще налаштовувались, ні.
Бо ми, ми перед цим так хірово їхали, так хірово, ну просто, ну, да.
Зрання, да, самого вже напортачили.
Да, ми дві години займалися перед іспитом. Один раз навіть заїхали на площадку і виїхали, і виїхали, да?
Да, да.
Допомогло? <laughs>
Я думала, <laughs> допомогло! Все, мені все допомагає, що ви кажете.
Допомогло. Сто пудов. Якщо не кричу. Угу. Так, ну що, ваші побажання, <laughs> ваші враження.
Ну, це святе. Мої побажання, Боже, Роман самий найкращий. Я просто не знаю, як йому видержи, видержки, ну, витримки.
Та ви ж іншого не пробували.
Ну, все равно ж. Ні, ми ж все равно, ми вже і плакали, і кричали, і все, і страдали, да, і, і вже думали кидати.
Страдали. Да, все було. І кидали.
Да, ну, Роман поддержал, сказал, мы сможем, даже сегодня сказал, не сдадим, пофиг. Главное, чтобы нас мы хорошо проехали, никого не зацепили, нет, пофиг.
Да.
Ну,
Якщо і не здамо, то щоб це було не впевнено.
да, чтоб, да.
Впевнено, щоб це впевнено, на, на уверенном не склали, да?
Да, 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 да.
Ну.
Ну, школа, майстер сама класнюча, я знайшла е, права без хабарів і не жалкую, що я потрапила до Романа просто. Це просто мій супергерой. А тепер Роману будемо їздити по городу.
Можем смело їздити по городу.
Понятно, кримінальна ж відповідальність то на вас. Я тепер відпочиваю максимально.
Да, да, да.
А, да, нам би ще відпрацювати е, гарненько заїзд е, між машинами.
Угу.
Тепер можна забити на все і відпрацювати е, деякі нюанси. І вперед! Передаю вас чоловіку, і хай він з вами їздить.
Да. Но все равно, но все равно ми ж трошки позаймаємося, да?
Трошки, да, трошки ще, да, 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 да.
Да, да. То есть ти позна...
Відпрацюємо якийсь маршрут, той, який буде перший, розжую його.
Угу.
Коротше, продивимося складні моменти, які нам ще не сильно гарно вдаються.
Угу.
І з правим дзеркалом попрацюємо.
Да.
Його сьогодні було мало. Хотілося його більше. Да, ліве, ліве, ліве ок, да, праве ок.
Заглядала, думала, да.
Ну, коротше, ми склали.
Угу.
Могли не скласти легко. Там уже дуже тонко було, і ще пару помилок, і все. Але склали.
Ну да.
Посвідчення завтра отримаєте.
Yes!
Фух, всім гарного дня.
О!